Доброго дня вам, дорогенькі мої! Дуже рада вас всіх бачити, вітаю і запрошую подивитися відео про березень, про те, яким він був для нас. На початку березня було дуже холодно, і ночами були морози 8, 10, подекуди навіть 18, було багато снігу, нам доводилося чистити і подвір'я, і ферму, але <laughs> ми дуже були вдячні і задоволені. Погляньте, яка краса, як цим можна не насолоджуватись. Кури зовсім не розділяли нашої радості, не розуміли нашого ентузіазму і настільки не любили сніг, що коли їм треба було перейти з одного місця на інше, вони дуже кумедно перелітали. А от качки та гуски були зовсім не проти можливості почистити своє пір'ячко в снігу. В березні було вдосталь прекрасних вечорів, коли ми, йдучи додому з ферми, могли милуватися сяючими зірками. Було і багато неповторних світанків, які нагадували про те, що милість Господа поновляється кожного ранку. Були холодні проливні дощі, які вчили нас бути вдячними за нашу теплу і затишну оселю. А потім випало ще снігу. І ще, і ще, і ще трішечки. В середині березня ми вже почали збирати яйця для інкубаторів. Погляньте, які тільки гарні різноманітні яєчка. Мені завжди так дуже цікаво, ну що ж з них вилупиться? Блакитні яєчка нам несуть курочки породи американи з кумедними пухнатими щічками.
В березні на нашій землі можна побачити дуже багато оленів. Вони приходять, щоб поласувати зеленою травичкою на газонах, яка починає з'являтися з-під снігу. Іноді вони заходять до мене й на город, там вони виїдають весь зимовий салат, який можуть знайти, але це дуже мене мотивує нарешті закінчити робити ворота до огороду. Ви собі навіть не уявляєте, як я вдячна за зелену траву на полі, тому що вона відволікає їх від дерев фруктових. Якщо трави немає або вона десь дуже глибоко під снігом, ну, тоді вони приймаються за фруктові дерева, згризають всі міленькі віточки, пошкоджують кору і, на жаль, деревце гине. Вже дуже багато дерев ми замінили пошкоджених оленями, але маємо, що маємо, будемо насолоджуватися тим, що є. Тому що життя складається завжди з негативних і з позитивних сторін, так само і з оленями, тому ж, коли вони нам не роблять шкоду, будемо ними насолоджуватися. А це, мабуть, якась місцева зірка. Ви тільки погляньте, як вона бігає. Ви таке коли-небудь бачили? Схоже на те, що сніданок їх вже закінчився, і вони йдуть десь у інше місце. Бо за нашим лісом є кукурудзяне поле, де іноді висаджують і сою, і це їх улюблене місце. Там вони намагаються знайти під снігом якесь листячко сої, що, можливо, якісь залишки з кукурузи, тому що це їх улюблена їжа. О, одинокий рейнджер наздоганяє стаю, він, як завжди, останній. Це, якщо я можу так сказати, мій дружок. Він дуже часто в нас обрізає мені все, що може, і навіть рози.
Ну от, будь ласка, де ви думали, він їсть?
У нас з ним війна.
Звичайно, щось знайшов вже в городі. Я не знаю, чи я Зможе його злякати, тому що він приходить кожен день. Кожен день вигризає все, що в мене там є. І він геть ніяк не лякається. Ну що, друже, ти йдеш сам? Га? Краще йди, бо зараз я буду за тобою ганятися, і тобі це не сподобається. Давай тікай. Тікай, тобі кажу. Іди. Іди до себе додому. Давай. Ти знаєш свої двері. Ага, добре. Кажу тобі, йди. Який ти вредний, га? <laughs> Нема тобі що їсти. Так, бідненький. Іди, йди, іди. Іди додому, до себе, де в тебе дім. У, так, побіг. Не дуже і побіг. Це він чекає, поки я піду. Оце таке, друзі, кожен день мені треба ганяти цих оленів. І ніякого з них немає. Просто від них спасу. Я тобі кажу, йди, будь ласка. Отак. І такі в мене тут пригоди. <laughs> І здається, йому тут дуже подобається. Тікай! Сьогодні ранком я його ганяла. Вдень він тут був, оселився і просто собі тут живе. Друзі, я не знаю, чи ви коли-небудь бачили сніг і туман водночас, але ось, будь ласка, насолоджуйтесь. Чи видно вам сніг, я не знаю. Але він там є. Такий туман, нічого не видно. І світанок.
Десь в середині березня починає танути наше озеро, і ми нарешті знову можемо ним насолоджуватися. Ми дуже любимо ловити рибу і на лодках кататися, і отак от просто як хлопчики порозбивати лід.
Також приблизно в цей час встановлюється дуже вітряна погода. Зазвичай пориви вітру настільки сильні, що зриває дахи, сараї виносить в повітря, і для нас це також час прибирання і ремонту території. З року в рік до нас на озеро прилітає отака гарна сіра цапля. Її зріст приблизно цілий метр. А ще в березні у нас народжують зазвичай кози. І ми цього року отримали 4 чудових козенятки, за які ми дуже-дуже вдячні. Наприкінці березня нарешті повертаються наші пташки. Ми на них чекаємо всю зиму, і моя улюблена – це американський робін. Вони в'ють свої гнізда з гілочок, ретельно змащуючи їх глиною. І глину вони беруть у нас на озері, де ми можемо їх частенько бачити. Вслід за ними прилітають червонокрилі чорні птахи, які зазвичай в'ють гнізда або у нас в полі, або на озері, прямісінько над водою. Це дуже хоробрі птахи, які войовничо захищають свої гнізда. І якщо ви часом опинитесь біля їхнього гнізда, ой, вони дадуть вам про це знати. Найбільше дістається нашим котам, але вони вже звикли.
Потроху підтягуються співочі пташки, і час нам вже робити для них будиночки. Будиночків, як завжди, не вистачає, тому скільки не роби, завжди буде мало. І ще один просто бездоганний світанок. Погляньте, яка тільки краса! Земля була створена Господом для нашої насолоди, і саме тому вона повна краси. А ми були створені за подобою Господа. І тому ми не тільки можемо відчувати цю красу, а ми навіть маємо в тому потребу. І красу цю ви можете знайти не тільки в природі, вона є і в людях, і в спогадах, і в приємних моментах. Вона також живе і в серці, і в душі. І все, що треба, щоб відчувати цю красу навкруги, це лише налаштуватися на того, хто цю красу створив. Дозвольте Господу створити квітучий сад і у вашій душі. Ви точно про це ніколи не пожалкуєте. Друзі, бажаю вам гарного настрою і рясних благословінь. Нехай у вас все буде добре. Прощаюся з вами до нових відео.